Ще один потенційно небезпечний у плані нових воєн регіон – Далекий Схід. Віднедавна на стороні РФ проти України воюють солдати КНДР Корейської Народно-Демократичної Республіки. Вони опановують сучасне ведення війни, технологічно удосконалюються і можуть бути залученими до потенційної війни в регіоні, ближчому до них. Це означає, що в небезпеці може опинитися Південна Корея, яку підтримують США. Америка активно озброювала і допомагала фінансово Південній Кореї, починаючи з 1950-х, у той час як КНДР підтримував Радянський Союз. З 1957-го в Південній Кореї діють американські збройні сили. Вони відповідають за організацію, навчання та оснащення американських військових на Корейському півострові і підтримують свої сили в постійній бойовій готовності. Основою присутності США та демонстрацією намірів американського уряду підтримувати баланс сил в Азійсько-Тихоокеанському регіоні є майже 30 тисяч американських солдатів, матросів, льотчиків і морських піхотинців. Якщо КНДР, Китай або Росія розпочнуть збройну агресію проти Південної Кореї, чи будуть США захищати свого партнера і союзника? США також підтримують і співпрацюють з Японією, і для неї потенційними загрозами також є КНДР, Китай та Росія. З 1954 року за договором про взаємну оборону Японії і США японська сторона відкрито отримує американську військову допомогу. Сили самооборони Японії з 1960 року зобов'язані брати спільну участь в операціях сил США. Ця співпраця продовжується і досі. У 2018-му Японія та Сполучені Штати провели найбільші на сьогодні військові навчання навколо Японії. У них брали участь 57 тисяч моряків, морських піхотинців і авіаторів. Чи будуть США захищати Японію як свого союзника в разі нападу КНДР, Китаю або Росії?